Сприйняття Росії дуже негативне, дуже негативне ані в Україні, ані в державах НАТО чи де-інде.
Very negative, whether in our country, Ukraine, whether, whether elsewhere.
Позитиву до Росії немає.
Uh, not positive at all. Russia is failing.
Росія програє.
It's the second strongest army in Ukraine.
Це, як вони кажуть, друга найсильніша армія в Україні після української.
Obviously.
Звичайно, у НАТО є необхідні плани ядерного стримування і оборони.
Obviously, NATO has plans.
Не йдеться про те, чи вступить Україна до НАТО.
About what
Ви будете в НАТО, це вже вирішено.
membership already decided.
Доброго дня! Сьогодні «Європейська правда» у Ризі. Ми зустрічаємося із помічником генсека НАТО Байбою Браже, яка зараз у НАТО відповідальна за питання стратегічних комунікацій, а також російського незаконного протиправного впливу на інформаційний сектор. Послухаємо, що про це думають у Альянсі. Thank you very much for us.
Дуже дякую, що погодилися зустрітися з нашим виданням.
Uh, I would like to ask you to comment uh, the recent development.
А я перш за все прошу вас прокоментувати нещодавний вибух, що зруйнував величезну дамбу Каховського водосховища.
We have seen uh, an attack that have destroyed a huge dam, Kakhovka Dam.
Давайте перевіримо, чи ми однаково сприймаємо цю подію.
Let's check whether we are on the same page.
Хто зруйнував цю дамбу?
Who has destroyed the dam?
Thank you for having me, and thank you for your interest and for your support to NATO and, and of course, in uh, our strong Ukraine-NATO relationship.
Це я вам дякую за зустріч, за ваш інтерес і підтримку Альянсу, а також підтримку відносин України та НАТО, які ми будемо розвивати впродовж наступних місяців та років.
And we plan to maintain that for the months and years to come. On, on the Kakhovka Dam, the Secretary General immediately announced his, his view on, on the issue, that the destruction of the dam is indeed uh, a big tragedy.
Що стосується Каховської дамби, генсек НАТО відразу визначив та оголосив своє бачення щодо цього. Руйнування дамби – це справді велика трагедія. Це величезна трагедія для багатьох тисяч цивільних мешканців.
It's a big tragedy for thousands and thousands of uh, civilian population, and it's contrary to international law, international humanitarian law.
Ця дія суперечить міжнародному праву та міжнародному гуманітарному праву. І абсолютно чітко та ясно це через Росію відбувається війна.
Uh, it's just clearly that uh, it's Russia-enabled war, it's Russia's war against Ukraine, which has enabled this catastrophe.
Це війна Росії проти України, яка спричинила цю катастрофу і призвела до цієї жахливої події, до нападу на цивільний інфраструктурний об'єкт.
So it's, it's really a horrible development and attack on critical infrastructure.
Russia is responsible, number eight, and number B, uh, that Russia have destroyed the dam.
Пункт перший. Росія несе за це відповідальність. Пункт другий. Саме Росія підірвала цю дамбу. Чи погоджуєтеся ви з якимось із цих тверджень?
Could you agree with you know, either of these uh, sentences?
Again, Secretary General was very clear in what he said, and that is that was the views that we currently stick to, that if not for Russia's war, the dam would not have been destroyed.
Генеральний секретар НАТО висловився дуже чітко, і ми цієї позиції дотримуємося. Якби не було російської війни, Каховська дамба лишалась би цілою, тому тут все абсолютно ясно.
It's, it's very clear that.
І зрештою, ця дамба була під контролем росіян протягом вже понад року, саме росіяни її експлуатували.
And, and indeed, it was in Russian hands already for a year, and Russians were running it, and there are all types of, of uh, evidence and new evidence, and obviously there will be more coming out in that it's indeed Russia who did that.
Є різні докази, і їх з'являється дедалі більше, що це вчинила саме Росія. Але я підкреслю, що НАТО не збирає ці докази і не проводить розслідування, тому я на цьому зупинюсь.
NATO is not in the business of gathering evidence and neither running investigations, so uh, let me let me stop at that.
Zaporizhzhia nuclear power plant is nearby the dam, and it is somehow uh, connected uh, to, to the water reservoir.
Неподалік від Каховського водосховища розташована Запорізька атомна електростанція, і робота цієї АЕС певним чином пов'язана зі зруйнованим водосховищем.
Uh,
Давайте поговоримо про імовірні подальші дії Росії.
regarding uh, the uh, uh, possible Russian actions, uh, do you uh, uh, think that we can be sure that Russia will not dare to uh, attack nuclear power
На вашу думку, чи можна тепер бути впевненим, що Росія не осмілиться напасти також на атомну електростанцію?
That would be a speculation on my side if I said one or the other.
Це було б спекуляцією з мого боку припускати той або інший варіант, а спекуляція щодо різних сценаріїв – це не те, що ви чекаєте від НАТО.
That's not what you want NATO to do, to speculate on various scenarios.
Однак є чітке пояснення МАГАТЕ та заяви генерального секретаря Гроссі про те, що зараз на тій атомній станції є достатньо води для охолодження на наступні декілька місяців.
Uh, quite clearly, again, uh, I A E A, the International uh, Atomic Energy Agency, and the Secretary General Grossi have clearly said that for now, there is enough cooling water for the next few months for the, for the nuclear power plant.
Тому зараз важливо використати цей час, щоб підготуватися до усіх можливих позаштатних ситуацій і забезпечити відсутність ризику нової катастрофи.
So the important part is to use that time to really make sure that uh, the other contingencies are addressed and there is no more or no risk for further catastrophe.
Це зараз найголовніше завдання.
So I think that is the most important thing for now.
Is there some plan uh, at NATO to do uh, to prevent a nuclear catastrophe?
А чи є у НАТО якийсь план, що робити, щоб запобігти ядерній катастрофі?
When we speak about NATO, it's important to understand that our mission is, the main mission is collective defense, the defense of thirty-one country, population, citizens.
Коли ми говоримо про НАТО, то важливо розуміти, що наше головне завдання – це колективна оборона, тобто оборона тридцяти одної держави та їхнього населення.
That is what NATO is legally based on.
Це є правовою основою Альянсу, на цьому базується договір НАТО, і це наша колективна місія.
That's the Treaty of NATO, and that is what our collective mission is. So everything that we do is based around that, including deterrence, including making sure that there are plans to defend, that those plans are exercised, that there are forces that can verify it, both civil and military effort, so it's not just the military.
На цьому ґрунтується усе, що ми робимо, включаючи політику стримування. Тому нам потрібні плани захисту, які будуть виконуватися, для яких є достатні перевірені сили і військові, і цивільні, адже НАТО – це не лише військові. І я це все розповідаю, щоб пояснити, звичайно ж, у НАТО є необхідні плани ядерного стримування і оборони.
And in that respect, obviously, for the nuclear deterrence and for nuclear defense, obviously NATO has plans and NATO has what it needs.
Однак водночас НАТО дуже уважно ставиться до того, щоб утриматись від спекуляцій, а також від того, щоб просувати свої плани або дуже наполегливо їх просувати.
NATO is very careful not to uh, sort of uh, speculate or not to uh, sort of push it or, or be very loud about it, because again, that creates, uh, every time somebody speaks about uh, nuclear issues, it creates certain uh, worries in the audiences.
Причина такої обережності – те, що кожного разу, коли постає питання ядерного стримування, це викликає певні занепокоєння у суспільстві.
Let me uh, turn to Ukraine-NATO relations.
Давайте перейдемо до відносин України та НАТО. Ким є Україна для Альянсу?
What is Ukraine?
Ukraine is a great partner for NATO.
Україна для нас дуже важливий партнер.
It's really a country that has been partner since ninety-one, since Ukraine gained its independence.
Ви, по суті, є нашим партнером від дев'яносто першого року, тобто від моменту, коли Україна здобула незалежність.
And, and it has grown, the partnership has grown in strength, it has grown in depth.
Відтоді наше партнерство лише посилилося і поглибилося. Воно зараз охоплює справді усі органи влади в Україні.
Really comprehends almost all the institutions in Ukraine.
А зараз задача НАТО – забезпечити ефективність зусиль та нашої допомоги Україні.
So currently what we are doing at NATO is to make sure that all the efforts that we provide, allies provide lethal aid.
Йдеться не про військову допомогу, цю допомогу надають члени НАТО і це координується за межами НАТО.
NATO does not coordinate lethal aid, it's done outside because it's much wider than NATO.
Причина те, що коло донорів є значно ширшим за країни НАТО.
There are countries from, from various regions that provide uh, military aid to Ukraine.
Зброю, летальну зброю надають держави з усіх регіонів світу. Натомість ми в НАТО робимо усе інше і критично важливе для вас.
NATO, we do everything that is non-military, but that is essential to make sure that Ukraine is fully interoperable with NATO, meaning that Ukraine is compatible with NATO standard.
Ми працюємо над тим, щоб З С У були взаємосумісними з НАТО. Це означає їхню відповідність стандартам НАТО. Ми готуємо зараз новий пакет практичної допомоги, куди увійде медична допомога, антидронові засоби та багато інших речей, надання яких координує НАТО.
There is a new package that has been prepared in terms of practical help, meaning there is uh, medical help, anti-drones, and many, many other things uh, that, uh, that NATO coordinates.
Ми не завжди говоримо про цю свою діяльність, іноді краще мовчати через міркування операційної безпеки та задля того, щоб Україна отримала те, що їй потрібно.
And we don't always speak about it because, again, it depends on operational security issues.
І зайва реклама тут би не пішла на користь, але ця допомога вже є.
It depends, you know, how to how to make sure that Ukraine gets what it wants. So we Don't necessarily advertise everything that we do, but it's all there.
Uh, Ambassador, uh, I, I fully support uh, your idea that practical uh, uh, support to Ukraine is of crucial importance, particularly now, but for Ukraine, as for country which aspires uh, to become NATO member, which has uh, a tremendous support of, of the society uh, towards this, uh, it is also important to, to, to see the light in that tunnel.
Пані посол, я, звичайно, погоджуюся із тим, що практична допомога з боку НАТО дуже потрібна, але для нас, як для країни, яка прагне стати членом Альянсу, яка має шалену підтримку цього членства у українському суспільстві, важливо також бачити світло в кінці тунеля.
Decision to grant membership future for Ukraine was made, made in two thousand eight in Bucharest.
Рішення про те, що Україна буде членом НАТО в майбутньому, вже є. Воно було ухвалено ще у дві тисячі восьмому році у Бухаресті.
So the leaders at that summit in two thousand eight made that decision.
Тоді лідери погодилися, що Україна має цю перспективу. Також це рішення чітко каже, що Україна отримає план дій щодо членства на цьому шляху.
It was also very clearly said that Ukraine will make membership action plan to implement that, which is not there yet.
Цього ще не сталося.
Sorry, sorry, I, I'm sorry I have to interrupt you,
So, so
Вибачте, вибачте, тут я маю вас перервати, адже Україна чітко каже на офіційному рівні, про це каже президент Зеленський, ми не сприймаємо варіант отримання плану дій щодо членства.
because it's very important. Now Ukraine says on official level, uh, by Zelensky words, that uh, we do not accept membership action plan as, as an option.
Я розумію, що не нам з вами ухвалювати це рішення, що це питання мають розглянути лідери держав-союзників, але у НАТО взагалі в курсі, що Пе Де Че – це точно не те, що Україна хоче отримати.
I, I, I understand that now um, it's not you who will take decision, it's about uh, allies leader, uh, but uh, is not NATO aware that a membership action plan is definitely not what Ukraine wants?
um, again, let me just finish.
Я поясню, але спершу повернусь до того, що говорила.
So, so that was in two thousand eight what the leaders decided.
Отже, у дві тисячі восьмому році на саміті лідери ухвалили те рішення, а станом на зараз ми маємо співпрацю й інтеграцію України, практичну роботу на рівні, який став дуже-дуже всеосяжним.
You know, the, uh, there are, again, the, the, the cooperation, the integration of Ukraine, the practical work is very, very comprehensive. It really includes all the areas from civil to military to, to everything.
Справді йдеться про охоплення усіх сфер, і цивільних, і військових. І от саме це робить нашу співпрацю з Україною особливою.
That is what makes Ukraine special. It's not only the words enhanced opportunity partner.
Вирішальним тут є не статуси на кшталт партнерства розширених можливостей, яке у нас з вами є.
It's not only, you know, uh, sort of paper, but it's real work.
Це не якісь паперові заяви, це реальна співпраця, і саме це є фокусом НАТО.
And that's what NATO is about. We are about real work. Essential part in all this is obviously Ukraine has to be victorious in war.
Наш пріоритет – практичні речі, і ключова частина цієї співпраці – це те, що Україна має перемогти.
There has to be independent democratic Ukraine that can join NATO after the war.
Потрібно, щоб ви були незалежною, демократичною країною, яка зможе стати членом НАТО після війни.
During the war, the, the sort of the perspective is important, I fully agree.
А зараз, під час війни, для вас важливо бачити перспективу, і я з цим повністю згодна.
And that's why Secretary General went to Kiev and reaffirmed uh, the decision of the allies that Ukraine will be a member of NATO.
Саме тому генсек НАТО нещодавно відвідав Київ і там підтвердив рішення союзників про те, що Україна буде членом НАТО.
He said Ukraine belongs to Euro-Atlantic family and Ukraine's rightful place is in NATO.
Він сказав, що Україна належить до євроатлантичної родини і що її місце у Альянсі. Ось це ключове, і ми всі, держави-союзники, співробітники Альянсу, цивільні та військові колеги, зараз працюємо над тим, щоб бути впевненим, що Україна має все необхідне для того, щоб перемогти у війні.
So, so those are the sort of essential points. And that's why we all, as allies, as NATO international staff, as military, civilian colleagues, are making sure that Ukraine has what it needs to win the war.
Що ж стосується Вільнюса, то майбутнє рішення лідерів, а також формат відносин, який вони оберуть, це вже не буде рішенням про те, чи буде Україна членом НАТО.
What the, what the leaders will decide, what political relationship Ukraine will have, it's not anymore about what, whether Ukraine will be a member.
Адже Україна точно буде членом Альянсу, це вже вирішене питання.
Ukraine will be a member because that is already decided. But it's about how to win the war and how to increase this, you know, very uh, practical but also political relationship with NATO uh, that is there.
Натомість рішення буде про те, як перемогти та як посилити практичні та політичні відносини з Альянсом зараз.
Uh, NATO popularity in, in Ukraine is a record high.
Популярність НАТО в Україні рекордно висока.
Huge, yeah, so the latest polls, yeah.
Так, величезна, я бачила опитування.
Yeah, so now uh, some polls show even up to ninety percent.
Деякі з них дають навіть ледь не дев'яносто відсотків підтримки.
Я бачила одне з останніх досліджень, яке каже, що вісімдесят два відсотки людей готові проголосувати за членство в НАТО, і це дуже добре.
I saw eighty-two percent one of the latest polls that people want for NATO membership, which is great, which is, which is, which is good.
На вашу думку, у чому причина такого успіху НАТО?
How do you see what is the reason for that huge success of NATO?
I think uh, people in all countries, also in NATO countries, understand that it's the this collective security organizations, the collective defense uh, that guarantees the peace and security.
Бо люди не тільки в Україні, але і у державах НАТО зараз розуміють, що організації колективної безпеки справді несуть мир і безпеку, тому ми бачимо зараз рекордно високу підтримку і рекордну зацікавленість у НАТО також у державах, які вже є у Альянсі.
We see uh, record high interest, record high support for NATO also in other countries in NATO member states.
Do you see that there is a threat uh, that this record high support can be ruined uh, due to some actions or inaction?
А чи бачите ви небезпеку, що ця рекордна підтримка може бути зруйнована через якісь дії або через бездіяльність?
Uh, very difficult to say.
Важко сказати.
Let me show you a scenario that can lead to, to the huge decrease of support.
Я наведу сценарій, який призведе до суттєвого падіння підтримки.
It is if we uh, do not uh, get a positive result from the Vilnius summit.
Це станеться у разі, якщо ми не отримаємо позитивного результату на Вільнюському саміті НАТО.
Uh, do NATO realize uh, that this summit is decisive for belief of Ukrainian people into NATO?
В Альянсі усвідомлюють, що цей саміт має вирішальне значення для віри українців у НАТО,
It's uh, summit is decisive in, in a number of matters.
Саміт справді вирішальний з низки причин, у тому числі для самого Альянсу.
Uh, also for NATO itself, we are discussing new defense plans for NATO, the implementation of the, of the concept of deterrence and defense.
Тут ми будемо обговорювати нові оборонні плани, втілення концепції стримування та оборони, тобто ми маємо практично узгодити, як забезпечити оборону євроатлантичної території, і для нас це критично важливо.
So agreeing on very practical ways how to ensure defense of Euro-Atlantic territory is crucially important.
Також темою саміту будуть відносини з Україною.
We indeed have a relationship with Ukraine.
Я не буду спекулювати і намагатися передбачити результат переговорів, адже про це мають домовитися тридцять одна держава, але я впевнена, що загалом сигнал буде дуже позитивним для України.
So again, I will not speculate or prejudge the outcome of the negotiations among the allies, because it's thirty-one countries that have to agree.
Хто знає, чи буде там саме та термінологія, якої прагне та чи інша людина, але я не бачу підстав сумніватися у прихильності НАТО і лідерів до України.
And I'm sure message will be overall very positive. I don't know if it will be exactly the wordings that, you know, one or the other person want, but there is no reason to doubt NATO's commitment or leaders' commitment to Ukraine. The need for Ukraine to be able and willing to, to really be victorious is crucial for the mission.
А справді критично важливе значення має потреба того, щоб Україна могла перемогти і прагнула перемогти, і ми допомагаємо цьому через практичну підтримку і допомогу.
So we are enabling that through the assistance and help and everything. The interoperability for, uh, for a longer future, the full, full compatibility uh, with NATO, which is needed.
Взаємосумісність, а в майбутньому повна сумісність з НАТО також потрібна.
The
Ukrainian armed forces.
Збройних сил України.
defense industry, you know, there is there is a whole set of, of uh, very practical work that is ongoing.
Вашої оборонної промисловості, і там є дуже багато практичної роботи, яка вже відбувається. І це також та історія, коли краще, щоб воно просто відбувалося, замість того, щоб про це гучно розповідати, адже тут публічність – це не обов'язково те, що приносить успіх.
And again, sometimes it's better to keep it going instead of loudly talking about it, because uh, not necessarily that is what brings success.
Russian malign uh, agents are um, quite uh, uh, open in that But uh, I, I would like you to uh, show if you see that there are some dangerous Narratives.
От хто точно не мовчить, то це російські агенти впливу на суспільство. А чи бачите ви якісь небезпечні наративи, які вони от останнім часом поширюють?
Currently, uh, what uh, Russia is using is also much more technological capabilities, you know, the uh, ability to coordinate uh, its activities on closed information channels, whether it's Telegram, whether it's, you know, various other platforms, various, uh, not only bots, but uh,
Наразі Росія концентрується на технологічних можливостях. Йдеться, наприклад, про їхню скоординовану діяльність у закритих інформаційних каналах, на кшталт Телеграму або інших платформ. Йдеться про здатність вести інформаційні операції за допомогою не лише ботів.
Інфлюенсерів.
fake accounts, buying agency services through intermediaries and running information campaigns supposedly legitimately.
А ще працюють фейкові акаунти, вони замовляють послуги агенцій, працюють через посередників і запускають інформаційні кампанії, маскуючись під легітимного гравця і так далі.
So it's, it's all out there. But again, I will not uh, ever say that uh, this is something that Russia is doing very well, because we are not seeing that.
Але попри це, я не можу сказати, що будь-що з цього у Росії виходить добре. Ми в НАТО так не вважаємо. Росія програє.
Russia is failing. Russia is failing not only militarily in Ukraine.
Росія зазнає поразки не тільки на полі бою.
It's the second strongest army in Ukraine, <laughs> Ukraine, obviously.
Вони кажуть про другу найсильнішу армію, то у них друга армія в Україні після української.
But it's also failing in information space.
Але крім того, Росія програє в інформаційній сфері.
Yes, it's trying to split the society. Yes, it's trying to wedge, you know, uh, various fake account bots into social media bubbles, you know, trying to split society on, on a variety of existing issues.
Так, Росія намагається розколоти суспільство, так, вона намагається запустити ботів та фейкові акаунти у різноманітні бульбашки в соцмережах. Вони намагаються розділити людей щодо купи різних питань. Але при цьому ми чітко бачимо, що робота демократичних інституцій, стійкість суспільства дають те, що сприйняття Росії є дуже негативним, дуже негативним.
In the same time, we clearly see the democratic institutions, the resilience of society, the understanding uh, and, and perception of Russia, very negative.
Ані в Україні, ані в інших державах позитиву до Росії немає.
Very negative, whether in our countries, whether in Ukraine, whether, whether elsewhere, uh, not positive at all. One element uh, where I would say where uh, we as allies, as Ukraine and, and a number of other partners should do better is in Global South, where indeed Russia and China are both running hostile information campaigns, not only against Ukraine, but also against NATO, claiming NATO's expansion for the start of the war, that it was NATO's expansion, that was the reason for Russian attack.
Один з елементів, де ми, і союзники, і Україна, і наші партнери маємо працювати краще, це питання глобального півдня. Тут Росія та Китай справді ведуть ефективну ворожу інформаційну кампанію, покладаючи все на так звану експансію НАТО. Мовляв, саме це призвело до війни, ніби саме експансія НАТО є причиною для російського нападу. І ось у цьому регіоні, я вважаю, нашим державам необхідно робити набагато більше, використовувати різноманітні інструменти, щоб не тільки опиратись таким інформаційним атакам, а також запобігати їм.
And, and that's, I think, where, where countries should uh, be doing much more, using the various instruments to, to not only counter, but actually preempt these Russian narratives.
Але загалом я не хочу повторювати російські наративи, щоб не підживлювати їх.
Otherwise, I'm not gonna repeat Russian narratives because I don't want to give oxygen to them.
Uh, to finalize, Ukraine will definitely win.
Щоби завершити, Україна точно переможе, думаю, ви з цим згідні.
I, I, I guess you, you do agree with Ukraine.
Україна переможе у війні.
And also on this path, it is possible that uh, some negotiations would be needed.
І на цьому шляху може виявитися, що потрібні переговори з Росією.
What is your position on that?
Що про це думає НАТО?
NATO will not be charged of negotiations.
Альянс не буде причетний до переговорів. Переговори будуть відбуватися на українських умовах, тому саме Україна вирішуватиме, які саме переговори, коли саме і як вони будуть відбуватися.
Negotiations will be done on Ukrainian terms, so it will be Ukraine who will decide what negotiations, when, uh, and, and how it should be done. Uh, partners, allies, international community will support Ukraine.
Партнери, члени НАТО і міжнародна спільнота підтримують Україну.
Uh, all wars end eventually, one way or the other, uh, with a negotiation.
Загалом всі війни врешті-решт закінчуються переговорами. Це все, що можна сказати. І жодного штовхання до переговорів з боку НАТО не буде.
So that is that is where we are currently.
Це можна говорити впевнено.
There will not be push from NATO, that, that is for sure.
Thank you very much for that. And thank you for supporting Ukraine.
Дякую вам і дякую за підтримку України. Сподіваюся, скоро побачимося знову.
And uh, I hope to see you soon also in Kiev.
I'm looking forward.
Я також дякую за вашу зацікавленість.
Thank you very much for your interest.
Yeah, thank you.